Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня що в'яже. З п'ятого нуль п'ятого по одинадцяте нуль п'яте у нас стартує тиждень стартів в спільному проєкті «В'яжемо українською», який очолює Олена Буганова. Всі посилання на дівчат, які беруть участь в цьому тижні, я залишу в описі під своїм відео. Проходьте до них, надихайтесь їхніми відео, а також підтримуйте і мене, і дівчат також підтримуйте. Отже, давайте ж почнемо. Ви бачите перед собою ось такі ось моточки. З цих моточків я планую розпочати процес, який я запланувала зробити у рукодільному бінго. В своєму рукодільному бінго на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік я запланувала зробити декілька розвиваючих ігор для дітей. І як ви вже можете здогадатись або не здогадатись, це буде гра, в якій потрібно буде розставляти в, в, за кольорами якісь кульки. Отже, в мене вже зв'язана ось така ось одна напівкорзиночка. Е, окрім цієї корзиночки, в мене планується ще зв'язати шість корзиночок, ось таких ось невеличких далі. Після того, як я зв'яжу ось ось корзиночки, я із таких ось залишків вив'яжу під розмір цієї корзиночки, чи то кульку якусь, чи якусь ще фігуру, і після того це буде повноцінна гра. Але спершу, коли я ось це ось вив'яжу всі отакі ось детальки, вив'яжу ось такі ось чи кульки, чи ще якісь фігурки, я повинна буду все оце ось між собою з'єднати ось таку ось нібито кільце таке, соти такі, і після того це буде вважатись повноцінна гра. До речі, хочу ще вам розповісти, що коли я в'язала ось цю ось корзиночку, ну нібито корзиночку з залишків ниток, я використовувала замість спостерігаючика звичайного ось таку ось скрепку.
Я просто цю скрепку трішечки роздвинула і вставляла ту петельку, де в мене починався ряд. І в мене ось такі ось вийшли детальки. Ось це ось я залишила кінчик для того, щоб пришивати між собою. Ці ось ці ниточки. Так, давайте ж подивимось, які в мене ось тут ось ниточки є. Ось це ось ниточка в мене залишилась, здається, чи від риби, чи від моєї футболки. Я не пам'ятаю, але здається, це від зв'язаної мною риби, бо це темніший колір, ніж я там використовувала на футболці. Далі. Ось ця ось ниточка, якщо хтось пам'ятає, я приймала участь в спільному проєкті Томи Новікової. Дівчатка такі дівчатка, четвертий сезон, і я там робила з такої ниточки ще з однієї топ, назву я, якого я не пам'ятаю. Далі, це я не знаю, від чого ниточка залишилась. Це просто залишок ниточки. Це ниточка теж не знаю, з чого залишилась, або мені її просто віддали. Так, ось з цієї ниточки ви могли бачити в одному з відео і в рілсі я показувала, що зв'язала невеличку таку змію. Так, змію. І ось ця ось ниточка. Це ниточка, з яких був, була зв'язана кофта з додаванням ще жовтої ниточки, так як от цього кольору не вистачило на більш довгу кофту. Тому це ось такі ось в мене залишки ниточок, для того, щоб зробити з них розвиваючу гру для дітей і також е, просто використати ці залишки. Так, це один з моїх стартиків. Далі покажу вам ще один мій стартик. Це також стартик, який стосується мого бінго, якщо я не помиляюсь, це зв'язати якісь квіточки. І в мене вже зв'язана ось така ось квіточка з червоного кольору. Ось так, якщо вам буде видніше. Ще десь була синя квіточка з ось такого ось кольору.
З голубого такого синього, але я не знаю, де я вже її поклала. Що я планую робити з таких квіточок? Я хочу з таких квіточок зробити обробку по платтячку, яке я зв'яжу для кукли. У мене ось така є ідея. Ось, і ще один процес, який я вам покажу в цьому відео, це буде не старт, це процес, який в мене завершується робитись в рамках спільного проекту. Зв'яжу собі торбочку для щастя з Оленою, з каналу пані Олени. Вітаю! У мене вже сьогодні субота, і я підіб'ю підсумки свого тижня стартів. Отже, на цьому тижні стартів я вам показувала вже на початку, що я запланувала зробити розвиваючу гру, показала початок процесу, показала свої ниточки, з яких я планую це зробити. На жаль, ця робота не зроблена, вона на тій стадії, на якій є. Вона таки залишилась не просунутою. Далі, я вам показувала ще, що я зробила одну квіточку і розповідала, що в мене є ще синенька квіточка. Отже, ту червоненьку квіточку, яку я показувала вам, я її десь поклала і не можу знайти. Натомість я зробила ще одну червонесеньку квіточку, що навіть тут нічого не поховала. Далі в мене є синя квіточка, про яку я вам вже розповідала, і зв'язалась ще одна така зелененька квіточка. Отже, на даний момент в мене, окрім цих квіточок, ще з тією, якщо я знайду, якщо я не знайду, я зв'яжу ще одну, в мене вже чотири квіточки. Отже, я вам поставлю ось тут ось картинку, як вони будуть в мене виглядати, як я їх бачу в обробці низу платтячка для кукли. Так, далі я вам також схему поставлю. Можливо, комусь буде цікаво, як я в'язати таку квіточку, але я вам скажу, квіточки дуже легко в'яжуться, менше, ніж за десять хвилин ви зв'яжете ось таку ось простеньку квіточку. Я зв'язала ось цю ось квіточку буквально менше п'яти хвилин. Мені потрібно було на, на вив'язування однієї квіточки. Далі.
Ви бачите в мене на столі ось такий ось процес. Е, зараз детальніше вам про нього розповім, а спершу хочу вам розповісти, що я приймала участь в спільному проєкті від пані Олени, канал її називається пані Олена, посилання на її канал я ставлю в описі під цим відео. Я приймала участь в спільному проєкті «В'яжи собі сумку для щастя». Мою торбинку, яку я зв'язала в цьому проєкту, ви побачите в наступному вже відео. Я вам там покажу, що в мене вийшло зробити, і також ставлю там декілька фото. Але зараз не про це. Всі мої просування по цьому спільному проєкту ви можете знайти у неї на телеграм-каналі. Там залишилась гілка з цими роботами, всіми моїми і дівчат роботами. Тобто, коли був цей спільний проєкт, я не могла можливості знімати, бо я не могла на той момент через деякі причини розмовляти. Але все рівно в мене є готова робота, я хочу з вами її ними поділитися. Отже, зараз я вам покажу, що в мене зв'язалось. Одну з робіт, точніше, покажу іншу в наступному відео. Отже, всі дівчата в цьому проєкті в'язали торбинки, якісь проєктні сумочки, торбинки, які будуть носити на вулицю, рюкзачки, або якісь торбинки шили, клатчики робили всілякі. Я пішла далі і зробила торбинку для своєї пляшки води, бутилки. У мене вийшла ось така ось торбинка з такою ось однією ручкою. В'язала я з якихось залишків ниток, вони взагалі без всіляких етикеток, написів були, не знаю, що це за нитка, але коли я в'язала її, в мене були руки висіли в цих волдирях, в мене боліли пальці, особливо натирався оцей ось палець, весь облізлий був. Ось, і скажу вам, я в'язала цю а, оцю ось торбинку для пляшки наполовину за схемою. Тобто я ось цю ось частинку десь зв'язала за описом, а ось цю ось вже сама Мандрувала, майструвала. Ось. Ось така вона гарнесенька вийшла. Мені дуже подобається, що вийшло незвично, креативно. До речі, зараз покажу вам, як це виглядає з пляшкою, а також ставлю вам фото. Зараз ми ось сюди ось вставляємо пляшку. Ось. Воно ось тут все натягується, і ось так ось ми можемо її носити. Ось цю ось пляшку з водичкою. Ну, ось так ось вона буде стояти. Ось я вам трішки вище поставлю. Ось так вона виглядає. Незвично, креативно, цікаво. Я взагалі ніколи не думала, що я буду в'язати якісь такі речі. Бо я, коли дивилась на такі ось в'язані підставки і всілякі штукенці, назвемо так, їх для стаканчиків оцих ось пластикових, я казала, ні, ніколи не буду таке в'язати. Ну, ось не моє це і все. Але ось коли побачила ось цю ось торбинку для пляшки, сказала сама собі, ні, мені це обов'язково потрібно в'язати. Хоч і казала, що таке ніколи не буду в'язати. Ось така ось в мене торбинка вийшла. І на цьому можна було б сказати, що все, але ні, зараз я хочу вам показати, що мені хочеться зв'язати. Можливо, і вам таке теж сподобається. Так, секундочку. Дивіться, в мене є ось такий ось журнал. Називається, я буду читати так, як називається він, він називається Лаборес. Можете побачити, це іспанський журнал. Тут все на іспанській написано. І е, я буду вам казати, ті, переводити лише те, що я розумію. Тут е, написано на першій сторінці, що тут є схеми з печворку. Я думаю, що вам це зрозуміло, що це таке. Лоскутне шиття. Так, далі я не знаю, що це. Далі є Вишивка для дітей, спеціально для дітей. І написано, що тут ось ганчію де берано. Тобто написано в'язання гачком, весняне, весняне в'язання гачком. Також тут є деякі схеми в'язання для дітей. Отже, давайте подивимося, що тут взагалі є. Я вам буду показувати більш детальніше ті моделі, які мені сподобались. Так, можливо, комусь це буде цікаво. Ось такий ось є плед з кусточків. Ось він так виглядає. А це петчворк ось цей ось так. Є ось такі ось всілякі схеми на петчворк, але я цим не займаюсь. Так, далі йдемо. Але якщо вам буде цікаво щось із цього, і вам щось сподобається, ви пишіть, я вам надішлю. Так, далі є викройки цих схем. Є ось такі ось загулінки. Так, ми перематуємо, це все перелистуємо, бо мені це не цікаво. Так, а ось на цьому ми можемо вже зупинитись. Ви знаєте, що я люблю вишивати. І останнім часом я вишиваю нитками. І в мене є ідея щось вишити в стилі ось такому ось квітковому. Ось. Як вам така ідея? Є ось тут такі схемки, як це все робити, ось ось буковки. Ось, але в мене є така ідея, щоб вишити ось такі ось а, буковки не англійські, як тут представлені, а українські. Як вам таке буде? І зібрати це в якесь красиве полотно. Скажіть мені, будь ласка, що ви на це думаєте? Я ж кажу, гарно виглядає. Навіть оцей ось серденько. Зараз я вам покажу, яке теж чудово виглядає. Ось такими ось квіточками. Ось тут є різні техніки цієї вишивки. В принципі, це можна було б реалізувати. Так. Далі. Є в нас ще вишивка ось таких ось бабочок.
Ось. І ось таких ось якихось квіточок з пташками. В принципі, це теж можна було б втілити. Так, є ще квіточки вишиті. Ось. Є всілякі такі квіточки. Не все вам можу тут перекладати, що написано, бо не все розумію. Далі. А далі є ось така ось ще вишивка, яку нам пропонують вишивати на полотенцях. Ось. Мені, до речі, більше ось така ось подобається вишивка. Стильно виглядає, як на мій погляд. Так, далі. Давайте підемо. А зараз я вам хочу показати те, що мене найбільше вразило в цьому журналі, і те, що я хочу повторити. Це ось такі ось, як позиціонують в цьому журналі весняні пледи. Дивіться, у нас є, зараз вам видно, ось так ось, є ось такий ось весняний плед, ось, який мені дуже подобається. Я б хотіла б його створити. Дивіться, є тут ось така ось схема, яку я вам ще у фото ставлю. Тут нам пропонують розкладку цих квадратиків і як його зв'язати. Виглядає дуже просто, але дуже стильно. Далі в мене є ще ось такий ось плед. Називається рожевий плед. Ось, і я хочу вас запитати. Досвідчені в'язалочки, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це зв'язано гачком чи спицями? Бо дуже мені подобається, як це виглядає. Так, далі давайте йдемо. Далі вам покажу ще один плед, який також сподобався. З дуже цікавою обробкою гачком. Так, є ще один плед. Ось такий чудовий, цікавий в поєднанні двох видів квадратиків.
І є ще, ось останнє, що я вам хочу показати в цьому журналі, е, так це оці ось квадратики, які були використані в пледі, використані ще й на подушку. Як ви вважаєте, який варіант буде краще зробити ось такий комплект, ось таку подушку і ось такий плед, чи зв'язати те, що мені найбільше сподобалось тут? Як ви вважаєте, який варіант буде краще? Так, на цьому тут завершились пледи, і зараз я вам хочу показати трішки дитячих речей, які тут є. Тут, звичайно, є ще і е, іграшки, але ми до них пізніше прийдемо. Так, давайте підемо по дитячим речам. Дитячі речі тут представлені у вигляді всіляких кофтинок, платічок і всілякого іншого. В'язане це все спицями. Можливо, комусь буде цікаво це. Це зв'язано спицями і цей зайчик зв'язаний гачком. Так, далі. Комбінезончики отакі ось зв'язані. Ось такий. Це все зв'язано спицями. Так, далі. Ось такий комбінезончик. Ось ви можете побачити з таким ось візерунком ажурним. Так, ось, до речі, схема, якщо комусь вона потрібна. Далі давайте йдемо. Ось така кофтинка. Ось тут ось вив'язані гачком білі ось ці ось вишеньки. Але мені здається, тут би краще було б, якщо вони були б в іншому кольорі. Так, далі тут нам пропонують ось такі ось, я не знаю, як це називається, для дітей. Ну, я бачила схожі ось такі ось штуковини, вони називались комфортери. Ось. Якось так називалось. Так, далі. Є ще ось така ось кофтинка з шапинкою для дівчинки. Ось так схемку показую.
Так. Ось така у нас краса тут є. Далі покажу вам. Є ще ось така краса, таке платтюшко на дівчинку. шість місяців. І це також на шість місяців кофтинка така для дитинки. Таку кофтинку можна навіть і для дівчинки зв'язати. Далі є ще така кофтинка. І ось така. Теж гарна схемка, теж перелягається до цієї кофтинки. Так, далі. А на цьому в нас все тут. Отже, ось такий ось журнал з такими ось схемами. Іграшки тут також в цьому журналі є, але ми до них пізніше прийдемо. О, до речі, покажу вам ось таке ось плаття. Можливо, ті, хто мене ш'ють, їм сподобається це плаття, і вони щось таке втілять собі. Ось. Непогане таке платтячко. Так. Це все, що я вам хотіла на цьому тижні показати. Отже, на цьому тижні я зробила дуже мало процесиків, бо не було часу щось велике робити, не було часу взагалі на в'язання, майже його не було. Але я вам також показала те, що в мене в задумці. Тому, якщо вам щось з цього сподобалось, ви мені пишіть, я детальніше про це розповім, покажу. Ось. І ще хочу, щоб ви писали в коментарях, яка вам ідея найбільше подобається, зв'язати комплектиком чи зв'язати різним. Ось. Тому на цьому все. Ми з вами не прощаємось до наступного відео. Бувайте!